Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Малята, а ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зима. А ви знаєте, що є такі птахи, які взимку відлітають у теплі краї? Бо для таких птахів в нашій місцині нема чого їсти взимку. А є такі птахи, які залишаються і зимують разом з нами. Такі птахи називаються зимуючі птахи. І саме про них ми сьогодні поговоримо і навчимося розповідати. Малята, пригадайте, коли ви гуляли, яких птахів ви бачили на подвір'ї? Так, горобчиків, синичок, ворон. Давайте ми роздивимось на картинці птахів. Яких птахів ви впізнали? Хто це? Так, синичка. Горобчик. Ворона. Що роблять синички на картинці? Синички літають. Що робить ворона? Ворона сидить на дереві. Робить горобчик. Горобчик стрибає по землі. Малята, птахам дуже холодно і голодно зимою. А ви знаєте чому? Тому що біле покривало снігу сховало від птахів їжу. А що ж їдять птахи? Так, комах та насіння трав та різних зернята. А де ж знайти взимку птахам комах та зернята? Комахи з настанням холодів заховалися в різні щілини, а птахи взимку шукають їжу. Малята, а як взимку ми можемо допомогти птахам? Так, погодувати їх. А чим можна погодувати птахів? Синичок фруктами, ягодами, горіхами, салом. Горобчиків насінням, зернятами, лиш не смаженими. Ворон різними зернятами. А куди ж все це можна покласти? Їжу для птахів треба лишати в годівничках. А що таке годівниця? Годівниця – це маленький будиночок, який майструють люди, щоб залишити там їжу для птахів. От ми з вами і поговорили про зимуючих птахів, чим їх можна погодувати у холодні дні і куди покласти їжу. Дякую за увагу!